Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Мене звати Дар'я Гербера. Сьогодні я хочу зробити новорічний віночок в блакитних, золотих та сріблястих кольорах. Для цього я буду використовувати кульки та новорічні іграшки, які вже в мене є, а також мішуру та картон. Ось тут в мене зберігаються новорічні іграшки. Вже бачу у відкритих коробках блакитні кульки. Подивлюся ще саму велику коробку. Відкриваємо. Бачимо зірочку, вона піде на ялинку. Тут багато мішури, та вона вже трохи страшненька. Зараз все переберу та знайду все необхідне. Беру лист картону, намічаю центр, можна просто провести діагоналі. Далі беру олівець та мотузку та проводжу коло. Відступаю десь 7 см, проводжу коло меншого діаметру, вирізаю, обмотую основу мішурою. Приміряю сріблясті іграшки на основу. Дістала блакитні кульки, вони будуть у нас акцентні. Для зручності зібрала всі прикраси у пласкі коробки. Також нам потрібна стрічка для тримача віночка, клею її гарячим клеєм. Та починаю збирати нашу композицію. Також у мене є ось такий олень, колись купляла його в АТБ, і він у нас буде центром нашої новорічної композиції. Ось такий новорічний віночок у мене вийшов, вже висить на стіні, милуюся. Мені дуже подобається поєднання кольорів. Ще я причепила світлодіодну гірлянду. Ось так він виглядає ввечері. Надіюся, вам теж сподобалося. Дякую за перегляд. Побачимося у наступних відео. До побачення!